Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Якось так швидко, несподівано. І вже дуже-дуже стають такі холодні росяні ранки. І навіть от на сітці я не встигла, поки я думала, вийшла вже занадто сонячно і не так помітно. Але десь півгодини тому лишень було так, що павутина, вона вся видима на сітці, бо вона вся в таких ось мініатюрних краплинках роси. І це так дуже-дуже по-осінньому виглядає, хоча ще ж попереду все-таки величенький відрізок літа, але, але, але чути вже запах осени. І осінні квіти не такі осінні, але передосінні, бо для мене, наприклад, волотиста гортензія – це така дуже передосіння і все ж таки більш осіння квітка, аніж літня, в моїй такій уяві, в моїх таких асоціаціях, звісно. От, і особливо, коли троянди ще в мене, принаймні, дуже-дуже довго їм ще до другої хвилі, от, то так, такий якийсь проміжок між цим квітуванням, він мені виглядає, ну, дійсно, додає такого ще більшого відчуття, то, що скоро наближається осінь і вересень, і, відповідно, хто має дітей чи онуків, так, якщо допомагаєте з клопотами шкільними, то так, це вже теж такий дзвінок, сигнал і так далі. Але ще щось квітне, і пройдуся по якихось таких рослинах квітучих, покажу, як вони виглядають. Ну і деякі троянди, я так бачу, потраплять в кадр, бо не всі троянди зовсім так синхронно відквітли і обрізані були, а все-таки щось та й лишилося. Але затримаюся тут, бо тут дуже гарно пахне лілея. От, е, квітне з року в рік. Цьогоріч дуже щось їй було поганенько. Листя таке попсуте, бо вона вилізла, і почалися ті заморозки, е, ну, сніги і так далі, <laughs> дуже пізньо весняні. Я так розумію, що це найімовірніше повпливало. Або загалом якась така погода, яка не дуже надто, ну, в ту пору очікується так рослиною, коли є вже, наприклад, пізній травень, і хочеться вже тепла, рослина відчуває, лізе, зі всіх сил нарощує, а тут якесь таке несподіване сніг на голову в прямому значенні цього, чи в прямому сенсі цього слова, то, мабуть, і <clears throat> потім якісь є ймовірність, що рослина більш буде, може, хворіти, грибкові якісь підчепить і так далі. Тому бачу, що деякі попсуті листочки, і я загалом переживала, чи вони заквітнуть, ті лілеї, але ні, квітнуть, заквітли.
пахнуть і прикрашають. Дуже я люблю лілеї в саду, якраз через їхні, ну, найперше через їхній аромат. Все-таки мені дуже подобаються насичені такі запахи. Звісно, якщо це говорити про якісь букети, то ні, це не мій варіант, це не моє вподобання, бо такі букети, вони, ну, занадто сильно пахнуть, занадто багато ефірів чи якихось таких ароматів заносять в кімнату і в той простір, де навіть якщо не працюєш, а просто готуєш так щось, то це, ну, затяжко, як для мене, то ні, я радше їх люблю отак у відкритому ґрунті, під відкритим небом, походити, біля них постояти і насолодитися. От такими красунями. Сорти десь в мене записані, треба шукати, десь записані на іншому каналі, маю на увазі на Квітне Україна. Я там знімала кілька років підряд, і ці лілеї також там точно помічені, позначені сорти. От, якщо буду монтувати, <laughs> спробую знайти і, і, і попідписувати. Е, так, е, подобаються мені лілеї різних форм, бо є тут такі ось ніби як махрові, тришарові, а, а є, ну, це вже відквітла проста, так, але, але, але всі вони дуже-дуже запашні. Е, гортензії волотисті, тут в мене є, е, зараз згадую, мохіто, оця меншенька, але вона, вона проявить якби свою оцю назву, чи, чи властивість, за яку її названо, вона така буде салатовіша трішки пізніше. Тут у мене пастель грін, ще один кущ, бо мені дуже сподобалася вона, як, як вона виглядає, коли... Ні, це не пастель грін, ні, пастель грін ось тут, вона ще не квітне, а тут вже, значить, я забула, що це. Щось із Magical. Так, але зате тут точно пастель грін, і вона вже ось починає якраз змінювати свої, ну, забарвлення з білого на рожевеньке, а потім з'явиться таке дійсно зеленкувате, за яке вона і отримала, мабуть, що таку назву. Загалом, якщо так подивитися, то тут більше переважає зелень, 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 ну і гортензія нехай навіть біла, але все одно з зеленкуватим відтінком. Я побачила дуже гарні світлини і, відповідно, ідеї для себе почерпнула, що, що розбавити, так як розбавити. Посадивши можна ехінацею. І я навіть, навіть маю на приміті двох пані, де я би придбала, ніяк не доберуся замовити. Треба замовити і посадити. І мені сподобалось це на картинці. Наш український сад, не якась там книга по дизайну. Наші пані виставили, чи, чи пан, пан, певно, один пан, навіть Андрій з гортензій, він виставив світлину, як виглядає гарно біля гортензії якраз ехінацея. І бачу, я пролистала каталоги, то там ехінацеї дійсно дуже гарні, дуже цікаві сорти, такі розмаїті, різноманітні. І от мені теж тут бачиться ехінацея, я думаю, треба це все ж таки втілити. А поки що розбавляє хіба цикорій.
Рослина, яка сама десь там насіялася, бо тут, та загалом, навіть якщо я думаю, чи дика природа, чи не дика природа навкруги, все одно птахи допомагають, щось приносять в сад свої, свої штрихи, якісь щось насіюють. От, і, і потім так маємо якісь такі цікавинки в саду. Все або майже все обрізане, дещо нове починає квітнути з рослин, які в мене вже були в попередньому сезоні. От, а цього року ще не квітла вона, але вже ось заквітла Любелія Скарлет. Дуже теж гарна, дуже прекрасно. Вона мені подобається <clears throat> від самого початку, коли вона тільки прорізається з землі, бо вона має і такі листочки, і пагони ось такі аж червонуваті, так? І, звісно, коли вона розквітне. Загалом така рослина, яка, кажу, подобається від самого прорізання. Є такі, наприклад, півонія мені подобається, Golden Angel від самого початку, як тільки вона прорізається, і далі вже аж коли вона квітне, і восени, і так далі. Так і от любелія, оця Scarlet. І знову ж хочу ще собі докупити кущиків, якщо буде. Пані Тані Здорові я купляла зелена альтанка. Щось не пролистала ще каталог багаторічників, чи є в неї вона, чи ні. Закрита коренева система була на той час. Я придбала минулоріч, і от вона і заквітла, і перезимувала. Але зимує вона все ж таки під накриттям з трояндами. А так, наскільки я знаю, можете поправити, якщо я неправ-, неправильно говорю, але мені так пригадується, що вона все-таки не зимує отак у відкритому ґрунті. Е, але так, дуже, дуже гарна і як <clears throat> така супутниця троянди, чи, чи загалом в сад розбавити щось таке. Ну, так, щоб не було однорідно, все там троянди, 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 то, як на мене, дуже гарно. Особливо, якщо якось ще вгадати з сортами відповідними посадити, які теж можуть червонуватість якусь мати, то ще гарніше. Ще одна красуня, яку я так купила на хвилі. Всі побігли, я побігла, теж її вже показувала. Ейфорія Pink. Поки що вона в мене не квітла вже другий чи третій рік, вже забула навіть, мабуть, третій рік вона в мене росте. Щось так нарощує, вона не є така хиленька, вона порівняно з минулим роком все-таки під, підросла, е, така якось пожвавішала, якщо можна так сказати, але щось квітів я не бачу, тому поки що насолоджуюся хіба отакими листочками варігатними, такими змінними, і бачу, що вже змінюється навіть, отут з'являється не лише така білокремова барва по обідку листочка, а і фіолетовість з'являється. Але листочки листочками може краще показувати квіточки. Квіточки ще доцвітає, доквітає Ангела, але загалом, ну, це перший рік, тому я її так трішки там обрізала суцвіття, деякі доквітали. І все-таки вже, вже оці Ну, умови погодні так холодніші. Зранку досить таки помітні, помітно холодніші, вони, мабуть, їй докучають. Ну, хоча вона і не може дуже довго квітнути, все-таки вона вже тримається, хто знає скільки. Красуля потрішку квітне. Потрішку квітнуть оці ось гарбузики декоративні, і там вже, мабуть, зав'язуються, потім буду показувати, десь там є, навіть вже ось бачу, я глянула поза кадром, бачу, в кадрі також є вже он натяк на гарбузик, тому наразі вони прикрашають квітами, так, розбавляють якусь таку одноманітну зелень троянд, які нарощують другу хвилю. Але і вже ось пішли плоди моєї <laughs> праці, так, плоди зав'язь. Ну і в цьому куточку, мабуть, я трішки відійду. Зараз така досить центральна крапка, точка, акцент, це є жоржина, жоржина Copper Boy. Якраз вже багато квіточок розкрилось, але потенційно ще буде багато і, і навіть більше. Проте, звісно, вони ж не будуть всі на один, якби, за один раз розкриті. Так, щось вже, видно, відквітає, перша відцвітає, чи то навіть вже, ну, майже обсипалася, деякі починають обсипатись, а інші підтягуються, розкриваються. Сорт прекрасний, сорт міняється, він спочатку дуже насиченої такої барви. Ну, вона не мідна, але вона і не червона суцільно, вона, ну, дійсно <clears throat> червона з мідним таким відтінком. Дуже цікава барва. В мене, попри те, що дуже багато троянд є, і загалом перейшло через мій квітник, але таку барву, от як в цієї красуні, не було трояндової такої барви. Та? Досить така нова барва для мого саду. А на додачу вона, коли розкривається, вона насиченіша, а потім в неї з'являються от з нижньої частини квітки, так, от отакий, отакі жовтуватості на пелюстках. Ну, цікава, цікава зміна така барва, і, і форма просто прицікава. Це я вже визначила, що це моя, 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 просто неймовірно мені улюблена форма. Я думала, що Евелін – це моя улюблена форма, але ні, ще є цікавіша і гарніша така, як оця. Як буде зимувати, не уявляю, начитаюся книжок, є в мене <laughs> трішки, спробую почитати, ну, що, що там радять, як там радять, і може дотрим... вдасться, дотримаюсь тих рекомендацій, може вдасться перезимувати. Але загалом я налаштована, якщо чесно, що з трояндами, що з жоржинами, в мене таке є, що, ну як то, я себе налаштовую, що воно, якщо не перезимує, тобто найімовірніше щось не перезимує, так. І я собі е, наперед думаю, що це мені допустимо, <laughs> я потім просто буду собі знати, що треба буде замовити, поновити і так далі. От, е, але, звісно, прикласти зусиль, докласти зусиль, щоб, ну, перезимувати, спробувати е, успішно хочеться. Не хочеться пускати все на самоплив. Ну, загалом, як я казала вже в якомусь відео, що я цього року, прислухавшись до відео пані Олії Кучерявий сад, яка от якраз розбавляє теж багаторічниками і пояснює, чому дуже добре насаджувати не лише монотроянди, так, а різні рослини міксувати. От, я теж наміксувала, і це дуже гарно з точки зору от, кольоровості, так, розмаїття, коли між трояндами чи троянди чекають, нарощують свою наступну хвилю, наступний такий спалах, бо англійською це буде flash, є first flash, second flash і так далі. Тобто така яскравість саду. От якраз отакі найпрості рослини, як календула, як нагідки. Це в мене, у вас, я думаю, набагато більше розмаїття. Вони все-таки приносять гарні такі позитивні емоції в сад і загалом для того, хто спостерігає цю всю красу. Ну і якщо ще говорити про якісь такі поєднання форм, структур і так далі, то теж дуже гарно спрацьовує, коли ось красоля маленька, низенька, там жоржина вища, там гарбузики теж низенькі, а тут календула вища і так далі, і так далі. Ну, можна, можна розвивати думку, багато що можна помітити, якісь деталі, було б бажання от це помічати. І на бажання, і час все-таки пройтися собі без поспіху, подивитися на якісь дрібниці чи на звичні нам рослини під якимсь іншим кутом і помітити так якусь таку іншу характеристику, іншу їхню сторону. А тут же облітає потрішку, знову ж таки, я як завжди, все невчасно, <laughs> треба пообрізати, позабирати те листя, щоб воно не псувало потім, не листя, а пелюстки, щоб вони не псували потім листя. Жоржина мавр, знову ж зараз на сонці. Сонце не є таке, звісно, ще ранішнє сонце, тому воно не є таке яскраве. Але загалом для кольору, для барви так, звісно, що помітно, що на неї, на цю красуню світить сонце, і вона є дещо світліша. Ага, тут я, мабуть, кут невдалий взяла по освітленню. Ну, так. Так, краса. Загалом краса. Ще там мелькали, мабуть, синенькі. І покажу, підростає, підростає потрішку синенький. У мене теж він, мені здається, вже був в кадрі якось звіддаля. Тут я прополола, майже дополола, ще трішки. Ось, це той самий перший, найперший, підростає, підростає. Чекаю красеня, щоб наріс і спробувати власний з власного саду, бо це не город, це тут сад. Сад-квітник, точніше, не сад, а квітник. <laughs> Квітник. Тут ще дополю. Тут теж календула і нарощує Quicksilver. І ось як нарощує прекрасно. Поки що мені подобається цей, цей потенціал. <clears throat> Kinda Blue.
Нарощує свою, ну я не скажу, що другу хвилю, бо знову ж таки, це перший рік цій рослині, цій троянді в мене тут. Відповідно, вона квітне, я там обрізаю по одній-дві квіточки, тобто те, що відквітло, квітоніжку я обрізала, але решту, звісно ж, лишила. І вона от далі нарощує, бачите, так гарно нарощує, непогано, ну, закущається, загущається. Поки що листя на вигляд дуже-дуже гарне, глянцеве, таке прекрасне, щільне, надіюсь, так і буде далі. Ну, тут загалом, загалом трішечки кольору є, бо помідори починають і стигнути, і он, бачу, вже підгнивати. Ось тут календула, тут ще синенький нарощує. От, і, ага, тут же ж вже в мене безсмертник буде мелькати потрішку. Безсмертник, безсмертник трьох сортів, наскільки я побачила по барві, по кольорах, які розцвітають. Потрішечку, дуже поступово, він так помалу-помалу розкривається. Ця рослиночка, цей безсмертник, то так, поки що в мене трьох кольорів насаджено. І, і отак дивишся, як воно з такого малесенького насін... насіниночка, там же ж така дрібнесенька, як макова. <clears throat> Зійшло на розсаді, так підросло, як ти пересаджувала ту розсаду, таку тендітну, делікатну, те, те коріннячко таке, і ось вже яка рослина потужна. Ну, росте, росте краса. Ще люблю я отак ось такий ракурс, коли ем, гарний дуже базилік і корисний, звісно, прекрасний салат. Хто любить помідори, моцарела, чи більша, чи, чи міні, і базилік, і оливкова олія, неймовірно для літа прекрасний. І позаду гортензія, і знов я забула глянути її назву. Хм, так. Ось така краса. Ще є такий безсмертник, оце вже, ну, видно, звісно, що інший сорт. Квіти, до речі, досить великі. Я бачу, я не знаю, як той попередній буде відкриватися, але тут бачу, що дуже такі, ну, більша квітка поки що виглядає мені. Рослина досить висока. Переросла багато сортів троянд, навіть Хансенс Отросток вона перегнала. От, і навіть Purple Emperor перегнала. Ну так, височенька рослина, вже метр точно має, може навіть трішки більше. Дуже ніжна барва, прямо така ніжно-ніжно-ніжно персиково-коралова, ну, більше коралова, ніж персикова. Цікава, цікава. І от, ну, звісно, я бачила, відчувала, що таке безсмертник, але от як ти, воно ж жива рослина, а вона вже от, ну, сухі такі пелюстки, так? Як, як таке можна було десь там колись створити? Ну, цікаво, цікаво. Гортензія ще одна красуня, потрішку квітне. Довго-довго. Гортензії загалом, я бачу, що ці макрофіли, великолисті, так, вони дуже-дуже практичні в сад, якщо їм підібрати місце, відповідне, коли їм комфортно, гарно, не, не палючо, не пекучо, от, то, то це прекрасна рослина, бо дуже-дуже довго вона тримає квітку і потім, звісно, змінює свою барву.
Ну, як оця, наприклад, вона ще не змінює, але вона буде змінювати свою барву. Звісно, якщо вона не попсута буде от погодніми якимись умовами, бо тут вже, бачите, потрішечку з'являються сліди такого коричневіння, тому не знаю, як буде далі це все виглядати, але загалом, якщо щось лишиться, на ній живе і здорове, то так, можна буде дуже довго її спостерігати до пізньої осени, точно вересень, жовтень ще будуть суцвіття ці всі, просто вони будуть вже змінені. Тому чудова, чудова рослина, як на мене, в сад. Тут теж відстає дуже жоржина наречена, подарункова, але таки відстає по, по квітуванню від інших жоржин. Тут перець, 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 я проходилася кальцієм, брексіл кальцій, брексілка, помідори проходилася, перці проходилася, баклажани, але бачу, що там дещо здеформований нижній, той що перший, не знаю. Дочекаюсь я такого гарного вигляду і, і під, під, як то, рослини, чи то овоча, який підріс, чи ні, побачив, але загалом мені подобається таке розмаїття, тут дуже розмаїття, тут ще безсмертник ось поруч, ще один сорт, ось видно, що такий вже темнющий, темнющий, <clears throat> гарний також. І вони теж в суцвіттях, бачите, я щось навіть забула, що вони в суцвіттях квітнуть, а тепер побачила на своїх. Тут ще ось інший покажу ракурс, також та сама, той самий сорт безсмертника із капустою. Капуста така теж дуже цікава, така, ну, закрита-закрита, густа-густа, але потім, мабуть, що вона розкриється. Ну, побачу, побачу, як вона буде далі нарощувати. Пашміну вже треба обрізати. Так, тут ще в мене не все обрізане. Кілька сортів, два чи три кущі треба обрізати. Ще безсмертник такий гарний, кольоровий. Ну і ось як наростає аспарагус чи спаржа. Навесні це можна буде споживати ранньою весною. Так тут мали би, якщо все добре, мали би повилазити такі грубесенькі паростки. Я знаю, що багато хто любить, і я люблю таке запекти. От зараз це рослині лишень перший рік навесні висадила з розсади, тому вона більше як оцей такий холодок чи заячий холодок, так, така прикраса, таке легесеньке віяло поруч з іншими рослинами, але навесні можна буде думати, чи лишати її на прикрасу, чи все-таки для себе, так, еко, біо і так далі, вирощену городину. Побачимо, поки що мені подобається. Тут є, тут є от з трояндочкою ахтіар, яка ніяк щось мені не наростить, не заквітне. Там є краса.
Ну і ще одна краса гортензія. І тут видно, що кілька навіть трояндочок. Кораловий сюрприз було суцвіття. Коли я обрізала після першої хвилі, було суцвіття, яке вже мало пуп'янки, тому молоденьке я його не обрізала. Ну і алідорати теж доквітає, поки нарощується загалом друга хвиля. Ну і знову ж ще одне підтвердження, що дуже вдало посадити гортензію ось отаку в сад. Звісно, волотиста, то загалом вона набагато, набагато менш примхлива, так, набагато практичніша, бо її, ну, від сонця не треба прикривати, не мерзне, вона нічого не накриваєш, посадив, забув. Ну, єдине, що поливати, я думаю, в певні періоди все ж таки треба. Але вона не дає такого розмаїття барви, як дає макрофіла. І ось якщо ще й побавитися з тою макрофілою, з її підкисленням, чи то ґрунт правильно тримати кислим, то ще й можна побачити, які вона неймовірні відтінки одної і тої самої барви може видавати. Дуже-дуже гарно, ще й на одному кущеві можна спостерігати ці всі відтінки, тому та, вдалий, вдалий варіант рослини в сад. Це така моя думка. Цікаво, як ви, якої ви думки, чи маєте гортензію таку, чи спостерігаєте за цією всією мінливою красою. Розповідайте, діліться, буду дуже вдячна вам за такі відгуки. Ну, а я, як завжди, вдячна загалом за активність під відео, за перегляди, за вподобайки, антивподобайки. Всім до наступних відео і па-па!